Всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Vytrebenky. І тут я викладатиму багато цікавого з життя у Словаччині. Мене звати Марія, я антрополог. Довгий час вже проживаю в Словаччині, тому маю багатий досвід, яким хочу і можу поділитися з вами. Кому цікаво життя в Словаччині зсередини, не глянці, а з любов'ю, приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайк.
Частим є питання від біженців, де краще, в якій частині Словаччини зупинитися, осісти а, і м, жити далі. Тож, можу сказати, що Словаччина – це дуже вигідне місце для осідання, для того, щоб створити там свою базу. Справа в тому, що Словаччина, якщо ми поглянемо на карту, вона знаходиться дуже поряд з Україною, з Польщею, з Чехією, з Австрією, з Угорщиною, і її розташування доволі вигідне для, скажімо так, адаптації, для того, щоб якось освоїтися в Європейському Союзі і з цього почати. Ще й не тільки через географічне розташування, але також через мову. Словацька мова досить, скажімо так, наближена до української. Звичайно, це шістдесят два відсотки всього, не так, як у Польщі сімдесят відсотків, але все ж таки мова зрозуміла, можна швидко навчитися, опанувати її, тому це ще великий-великий плюс до географічного положення. Звичайно, з Україною тут багато різних переходів, пішохідних, авто, автобусних сполучень, тобто можна перейти. І що найбільш привабливим є те, що якраз східна Словаччина, вона славиться тим, що ось у, десь приблизно у цьому районі, Пряшівському районі, проживають нащадки давнішніх там мігрантів з України, це також рус-, русини, мова і звичаї яких дуже наближені, ще більш наближені, скажімо так, до українських. Тому, звичайно, що багато хто з біженців, вони обирають саме схід Словаччини. Тут також є таке велике місто, у Словаччині їх два, це, окрім столиці Братислави, також є Кошице, в якому також вже проживає досить значна частина українських біженців. По-перше, вихідцям з великих міст до вподоби також селитися в таких самих умовах, тобто у великих містах. І от, наприклад, Кошице, воно досить велике, в порівнянні з іншими, да, Братислава, Кошице, вони це великі міста в порівнянні з іншими, навіть такими як Нітра, Тернава, Жиліна, Пряшів, тобто це великі міста, найбільші в Словаччині.
Тому тут обирають комфортне життя, звичайно ж, вихідці з великих українських міст. Великі міста, їхні переваги – це значний, значна можливість, варіативність пошуку роботи, непогана транспортна розв'язка, але, звичайно, тут є і свої певні мінуси, це значні, значні ціни на житло, на продукти. А вибір між Кошицями та Братиславою є такий. Кошице – це як такий пункт, який близький до України. Тобто ті люди, які їдуть з України, яким потрібно швиденько повертатися до України, вони обирають Кошице. Ті ж люди, які обирають Братиславу, вони обирають більше цю, це місто за зв'язок з сусідніми країнами Є С, такими як Чехія, Польща, Австрія, Угорщина. Ну, до прикладу, Відень, так, австрійська столиця, в там двадцяти хвилинах потягом від Братислави. Тобто це зручно. І, звичайно, от такий, така транспортна розв'язка, вона створює безумовну перевагу, звичайно ж, Братислави і навколишніх містечок, які також базуються при Братиславі. Хочу зазначити, що, звичайно, дуже багато містечок біля Братислави є, і, наприклад, ті люди, яким дорого жити в Братиславі, вони обирають якесь містечко поряд. Наприклад, це може бути Дунайська Лужна, або це може бути Іванка при Дунаї. Це такі села, можна сказати, при Братиславі. Єдине, що можу відзначити від себе, і як показує досвід інших біженців українських, які там проживають, що дуже важко дістатися до Братислави. Якщо вам потрібно з Іванки при Дунаї проїхати в Братиславу, так, є, звичайно, гарна дорога, але є свої проблеми, є пробки на цих дорогах, тому в часи пік, тому, звичайно, все рівно важко дістатися. А отже, скажімо так, якщо вам треба на роботу в Братиславу, то, звичайно, було б дуже добре знайти помешкання в Братиславі і не шкодувати оцих там кілька сто євро, тому що все рівно це витрачається, всі ці гроші витрачаються на проїзд. Так само можу сказати, що місцеві жителі, самі словаки, також живуть, це не тільки от така фішечка біженців, самі словаки проживають також в довколишніх, скажімо, селах біля Братислави.
Це може бути і Ступава, і Святий Юр, і вони їздять в Братиславу своїм транспортом. Звичайно, є деякі міста, які славляться більш позитивним відношенням до українських біженців, і є такі більш негативним таким відношенням до біженців.
Е, е, які слави
От, наприклад, є такий, таке місто, це Мартін.
а,
За нього говорять таке, що виходить, що ось це містечко, воно, скажімо так, не дуже вітає іноземців, українців, неважливо. Тож давайте на прикладі Братислави розглянемо, які райони в самій столиці, в найбільшому місті Братислави, є найкращими для вибору для проживання. Звичайно, слід зазначити, що все залежить від способу вашого життя, від цілей, з якими ви, власне, приїжджаєте, від пріоритетів, від вашого сімейного стану і від багатьох інших також факторів. Якщо ви сім'я з дітьми, то ви будете орієнтуватися на школи, на садки, на парки, і в цьому випадку найкращими районами Братислави будуть Ružinov, ось тут, Нове місто, Старе місто і також Petržalka. Дехто обирає і Дубравку як місце, де багато шкіл, садків, парків. Якраз ось названі місця, названі райони Братислави, які були перелічені: Дубравка, Нове місто, Старе місто, Petržalka, такі непогані райони, де можна створити свою базу.
е,
Вони близькі до центру, хороша інфраструктура, є торгові центри, є озера, що робить, власне, ці райони досить привабливими. Якщо ви любите спокійне проживання на околиці, то придивіться, будь ласка, до Рачі, ось цього райончика, до Дубравки, до Вайнорі.
до
Якщо ж ви хочете вид на Австрію, цінуєте піші прогулянки, тоді Karlova Ves і Девін, те, що вам потрібно. Де простіше паркування?
е,
Тут в Братиславі в центрі діє така програма ПАС, і весь центр є платний.
Але, зрештою, можна знайти в деяких, ем, великих торгівельних центрах можливість па-, запаркуватися безкоштовно на певний час. Е, умови треба, звичайно ж, уточнювати. Е, хоча існують також і інші райони Братислави, віддалені від центру, де є і діють певні, е, спеціальні умови паркування. І інколи буває так, що людина може зняти собі помешкання і дізнатися, що паркувати машину біля свого помешкання, біля будинку вона не має можливості. Тому треба досить уважно до цього ставитися, і це, якщо у вас це є пріоритетом, то розпитувати господарів щодо цього. Чи правда, що Вракуня і Подунайський Біскуп це, це погані райони в Братиславі? Е, це не зовсім так. Е, обирайте житло подалі від Пентагону, відомого будинку з циганами.
Відомо.
А взагалом то і Вракуня, і Подунайський Біскуп це, це досить, як ви бачите, зелені райони і, в принципі, досить комфортні. Також, якщо ви працюєте на заводі Volkswagen, то тоді краще обирати такі напрямки: це Девінська Нова Вес, це Ламач або Загорська Бистриця. Ну, до прикладу, ось Загорська Бистриця визирає ось таким чином. Ламач, він визирає більш висотні будиночки, більш такий но-, новий, скажімо так, в порівнянні з Загорською Бистрицею. Ну, а також Девінська Нова Вес, це ж має такий більш урбанізований вигляд в порівнянні з Загорською Бистрицею. Але, як показує практика, той хороший район, де дитині близько до школи, вам на роботу, трамваї, магазини, парки під боком, ну і, звичайно ж, сусіди милі у вас, і дерево біля вікна квітуче, і загалом кожному, звичайно ж, подобається своє.
Ну і
Ще трішки поговоримо про рекомендації від біженців щодо деяких районів. В, в кожного є свої фаворити. Знову ж таки, це залежить все від ваших вподобань, можливостей.
ваших
Звичайно, в декого буде фаворитом це Стара Рача. Досить, е, такий урбанізований, е, як можна побачити, з гарною транспортною доступністю.
має.
Красиві приватні будиночки також, з доглянутими двориками, видом на гори. Багато, п'ятнадцять хвилин до центру, максимум п'ять хвилин пішки, ти в горах Малі Карпати.
Ось на обрії можна їх бачити. Також дуже гарним районом, на думку українських біженців, це є район Petržalka. Ось тут він розташований на, на іншому боці Дунаю, біля Аупарку. Це такий, Аупарк – це такий великий торгівельний центр. Тут все поруч, в тому числі центр міста. Багато хто полюбляє такий район, як Тернавка. Це такий маленький райончик, дуже зручно, теж багато великих магазинів, багато парків, приєм, приємний дуже такий приватний сектор, затишний, зелений. І при цьому до центру п'ятнадцять хвилин на тролейбусі, дуже гарний район на околицях Ружинова. Також багато рекомендацій є стосовно старого міста, тобто ось буквально центр Братислави і довкола нього. Багато різних гуртків для дітей, багато шкіл, гарна транспортна доступність, звичайно ж, тут дуже багато сходяться всіх транспортних маршрутів, і в тому числі трамваї, автобуси, ну, тобто такий центр. І е, єдине, що дехто повідомляє про те, що найбільше тут старого фонду, тобто новобудови тут не знайдете багато за доступними цінами і, звичайно, досить гучно. Чула від багатьох українських біженців про такий комплекс, чи, скажімо так, невеличкий район. Це новобудови, тобто це зовсім нові будиночки, кажуть, що досить комфортне це Силнічніце, такий комфортний невеличкий острівець на півночі Братислави. Ось такий у нас вийшов огляд, власне, районів та міст Словаччини, де краще за все створити свою базу, оселитися. Якщо вам сподобалося відео і воно було для вас інформативним, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, буде ще багато-багато цікавого про життя в Словаччині і не тільки. Дякую за увагу, на все добре. З вами була Марія.